Всім привіт! В цьому відео розповім про пасинкування, в цілому формування томатів, а також як можна використати пасинки для себе з користю. Економічний сенс пасинкування є лише на високорослих томатах. Тобто ми зараз не говоримо про томати, котрі є низькорослими, їх ніхто не пасинкує. А ось, наприклад, мої томати зараз вже мають висоту метр сорок і в подальшому вони можуть дорости до двох метрів. Саме про пасинкування високорослих томатів і буде йти мова. Справа в тому, що пасинки вони відтягують момент плодоношення, а також забирають поживні речовини на себе. І щоб цього не відбувалося, я їх видаляю. Отже, які є цікаві моменти? Найкраще видаляти пасинки зранку в суху теплу погоду. Це робиться для того, щоб ранка підсохла і в подальшому якомога швидше загоїлась. Пасинки треба видаляти таким чином, щоб пошкодження рослини було мінімальним. От бачите, зараз я вирвав пасинок рукою. У мене получився ось такий акуратний злом. Так виглядає сам пасинок, а так виглядає місце, де він ріс. Тобто ранка мінімального розміру. Крім видалення руками, пасинки можна видаляти і інструментом, наприклад, сікатором або ножницями. Треба розуміти, якщо ви використовуєте сікатор або ножниці для видалення хворого листя томатів, то ці ножниці перед видаленням пасинків треба обеззаражити, так як на них можуть бути розміщені спори грибків, і щоб не відбулося зараження здорових рослинок. Або просто використовуйте двоє інструментів, одні для обрізання листя, а другі для видалення пасинків. І видалення пасинка сікатором виглядає наступним чином. Просто зрізаєте його на маленький пеньочок. Ось так виглядає свіжий пеньочок, а ось так виглядає пеньочок, котрий вже підсох. І як бачите, на його місці пасинки вже не утворюються. Після видалення всі пасинки потрібно забирати з теплиці або з вашої ділянки та викидати їх, наприклад, в компостну яму. Це робиться для того, аби на них в подальшому не розмножували шкідливі патогени. Хай це будуть хвороби або грибкові інфекції. І якщо ви видали пасинок, то це зовсім не означає, що ваша рослинка вже не буде без пасинків. Адже ось дивіться, на цій рослинці я видаляв пасинки, але вони починають вибивати знову. Ось бачите знизу який великий пасинок. Тому навіть після видалення пасинків все рівно ваші рослини томатів потрібно оглядати повністю з гори аж донизу на предмет появи в них повторних пасинків. Як бачите, ця рослинка вже сформувала аж три пасинка з однієї точки. І як бачите, цей пасинок також почав формуватися до цвітіння. Що взагалі є причиною утворення пасинків? Як правило, це надлишок азотних добрив або просто надлишок азоту в ґрунті, а також можлива наявність стресів. Хай це будуть низькі температури, перепади температур, перепади в зволоженні і так далі. Окрім формування рослин томатів в одне стебло, також існує варіант, коли ви формуєте рослину томата в два стебла. Ось, наприклад, як ця рослина. Ви бачите, що вона має один стовбур, потім він розгалужується.
утворюючи два стовбура. І обидва стовбури я залишив. Але зверніть увагу, що це я зробив на рослинці, котра росте з краю рядку. І спосіб формування рослини в два стебла має ряд своїх переваг. По-перше, ви двічі економите на всьому процесі вирощування розсади. Двічі економите на насінні, двічі економите на кількості торфу, який вам знадобиться, економите на кількості палет для вирощування, економите на місці в теплиці. І це доволі вагомий аргумент, якщо ви вирощуєте в великих об'ємах. Чи витягне ця рослина врожай? Так, звичайно, витягне, просто треба їй давати нормальне харчування. І мені такий варіант, до речі, подобається. Перше основне стебло вже формує китицю з томатами, ось воно. А друге стебло також вже сформувало китицю, котра буде цвісти. Що стосується загального формування рослин помідорів. Скільки китиць я буду залишати на одній рослині? Дивіться. Ось ця рослина вже сформувала в мене п'ять китиць. Перша китиця вже сформувала а, плоди, ось вони, їх добре видно. А друга китиця також частково почала формувати плоди. Далі йдуть а, третя, четверта та п'ята китиця, можна сказати, в зародковому стані. Я буду формувати не більше шести китиць. Чому? Тому що в мене холодне літо, я ще не знаю, яка буде осінь, і я хочу бути впевненим, що всі томати достигнуть. В моєму випадку я не бачу ніякого сенсу формувати більше шести китиць. Китиці я не формував, скільки помідорів на них зав'язалося, стільки і буде. Чому? Тому що я вирощую для себе, не на продаж, і мені байдуже, якого розміру будуть в мене помідори. Якщо в мене будуть помідори великими, я їх з'їм. Якщо вони будуть маленькими, вони підуть на консервацію. Якщо ви хочете мати томати товарного розміру, то вам потрібно формувати китицю в приблизно шість помідор, ну, знову ж таки, в залежності від вашого сорту. Чері там можна значно більше, там можна і дванадцять, і п'ятнадцять, в залежності від того, який знову ж у вас гібрид. Ну а тепер саме цікаве, що робити з пасинками, котрі ви зрізали. Ось, наприклад, ось такий величезний пасинок, ну якось шкода його викидати. Просто поставте його в стакан з водою. Через певний час вони пускають корінчики. Томат дуже добре вкорінюється. Ось я ставив е, пасинки в воду раніше. І подивіться, наскільки, наскільки гарно вони пустили коріння. Е, ось цей третій був дещо пізніше поставлений, він тільки починає пробивати коріння, а два попередніх вже готові до пересадки. Після того, як пасинки пустили корінці, їх можна прикопати і так само в подальшому отримувати з них врожай. Що потрібно розуміти? Що з такого пасинка потрібно видалити зайві листочки, його потрібно добре полити, а для того, щоб волога менше випаровувалася, я одразу його мульчую. Тобто це ще один спосіб, як розмножити ваші томати. І ось так виглядає рослинка після висадки. Кому відео було цікавим, ставте лайки. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!